Для більшості глядачів серіал Каліфорнікейшн або у нашому перекладі Хтива Каліфорнія – це щось старе, про секс та чувака з секретних матеріалів. Та я вирішив передивитися цей серіал і відкрив для себе чудову трагікомедію з важливим меседжем, про який і розповім у відео. Глядачі зустрічають Хенка Муді у той період його життя, коли усе несеться у прірву. Колись давно він написав культовий роман, але після переїзду до Лос-Анджелеса втратив натхнення, кар'єру і майже сім'ю. Тепер же, будучи розбитим та втомившимся від життя письменник намагається поєднати творчість, любов і хаос власного життя, проводячи вечори в барах. Його гострий розум, нищівний сарказм та нескінченні пригоди з жінками роблять його водночас привабливим і саморуйнівним. Та попри те, що герой очевидно викликає симпатію, одночасно з тим він повний мудак, що не може втримати член у штанях. Пілотний епізод, як і перший сезон, особисто для мене виглядає дуже сильним твором американської культури. Саме американської, бо, наприклад, для глядачів з Галичини він буде виглядати диким, і вони вимкнуть усе це після першого епізоду, коли дізнаються, що Хенк розділив ліжко з 16-річною донькою бойфренда своєї колишньої. Sorry за спойлер, але він лише підігріє вам цікавість до перегляду або освіжить пам'ять. Серіал з перших хвилин поєднує брутальний гумор, глибоку емоційну і чесну сповідь людини, яка прагне знайти себе між любов'ю, пристрастю та власними демонічними слабкостями. При цьому картина у своїй суті хоче пояснити термін «Californication». Якщо у 99-му році гурт Red Hot Chili Peppers популяризував цю історію, то автор серіалу Том Капінас розбирає на деталі кожен аспект цього явища. Californication – це гра слів, утворена поєднанням Каліфорнія та Fornication – розпуста. Цей неологізм передає іронічне та критичне ставлення до культурного впливу Каліфорнії, зокрема Голлівуду, на увесь світ. У Californication йдеться не просто про місце, а про ідею і мрію, яка Каліфорнія продає світові – блискучу, красиву, спокусливу, але гнилу зсередини. Це історія про одержимість славою, штучну красу, культурне споживання та духовну порожнечу, що маскуються під американську мрію. Майже усі герої, що оточують Хенка, хворі на цю метафору культурної корупції, де Каліфорнія стає символом спокуси, розбещення і водночас привабливого міражу. Сам же письменник далекий від усього цього нью-йоркець, але саме його стиль життя найбільше та найкраще підходить під визначений термін. Ця історія виключно про Хенка, не дивлячись на те, що місцями нам і демонструють трагедію заблукавшого у мріях Чарлі Ранкла, розповідь про інфантильну Марсі чи нерозважливу Карен. І хоча остання представлена у серіалі як найбільше та найважливіше кохання Хенка, але якщо бути справедливим, то жодне кохання не витерпіло б усього, що робить Муді протягом кожного окремо взятого сезону.
Звісно, за першим враженням нам демонструють письменника рок-зірку, який дуже потрібен усім жінкам навколо, що неможливо уявити у реальності, якщо тільки поглянути на те, як ті письменники вдягаються. Проте серіальна фантазія не має меж сексуальності, та окрім неї є ще друга, більш важка для сприйняття частина. Під маскою легковажності й сарказму в Генкові прихований глибоко розгублений і самотній чоловік, який постійно бореться зі своїм егоїзмом і схильністю до саморуйнування. Саме ця внутрішня суперечність робить його таким складним і правдивим. Девід Духовний грає це з дивовижною глибиною, поєднуючи спокійну впевненість з прихованим відчаєм. Письменник, наче як на листах свого твору, не боїться бути собою, з усіма вадами. І це дає глядачу відчуття свободи спостерігати за людиною, яка живе без фільтрів. Зараз у світі вилизаних інстаграм-профілів уявити подібного персонажа неможливо. Якщо настільки щирі люди і існують, то вони або записані у фріки, або їх здали у клініку. Генк – повний мудак з усіх сторін, абсолютно антисоціальна велика дитина, яка не хоче грати за правилами, тягне усе, що бачить до рота, та не виправляється ні на хвилину. Та однаково має три позитивні риси, які іноді переважають решту мінусів. Перше, він усім серцем любить свою доньку та піде заради неї на усе. Іноді те саме можливо відносно нереалізованої дружини Карен, але він боїться приймати цю думку. Друге, у будь-якій ситуації він точно розуміє, де погані речі, яких не варто робити, і моральний компас налаштований абсолютно вірно. Третє, якщо він вас любить, то огорне теплом, яким би мудаком ви не були. Є ще один пункт в усьому цьому, навряд чи позитивний, але його точно варто відмітити. Генк щиро закохується в усіх тих, з ким спить, нехай і на 10 хвилин, але він віддає їм те тепло, що має, і робить їх щасливими. Генк, як і багато хто із нас, намагається знайти своє місце, вчиняє помилки, але не перестає шукати правду. Його саморуйнування не просто хуліганство, а спосіб покарання себе за те, що він не вірить, що заслуговує на любов. Саме тому він постійно тягнеться до жінок, які емоційно недосяжні, або сподівається через них повернути Карен. Насправді це виглядає доволі дивним, але цілком притомним в очах самого письменника. Карен, як на мене, дуже слабо прописаний персонаж, але тут вона слугує більше недосяжною мрією щасливого життя. Між ними є любов, ніжність, біль і нездатність зберегти гармонію. Саме тому глядач бачить у них віддзеркалення власних стосунків. Це написано і зіграно настільки правдиво, що неможливо не відчути меланхолію. Наташа Макелган – ідеальна молода Меріл Стріп, і від одного її погляду зриває дах. Звісно, вона любить Генка, але їй просто не щастить з чоловіками.
Якщо ж Карен мрія, то Бека – це щось реальне для Генка, щось, що є тут і зараз. Стосунки батька і доньки – ще один наріжний камінь цієї історії. Саме ця лінія показує Генка найлюдянішим. Він любить її понад усе, хоча часто не вміє бути хорошим батьком. Його бажання змінитися заради неї – одна з найсильніших рис, які роблять Муді улюбленим героєм для глядачів. Звісно, неможливо не закохатися у образ Генка на екрані. Це фантастичне поєднання драми, трагедії, щирого кохання та просраних можливостей. Один з найкращих та водночас найогидніших персонажів на екрані. Іноді хочеться кричати, аби герой знову і знову не наступав на ті самі граблі. Звісно, автори серіалу проти того, щоб ви брали собі життя персонажа у якості рольової моделі. Ті лише намагались показати, що є історії, яким ми заздримо і яких варто насправді боятися. Боятися самотності, тяги до саморуйнування, егоїстичності, неможливості передбачувати реакцію на свої вчинки. Безвідповідальний секс забирає дуже багато часу, енергії та ресурсів, які ви могли спрямувати на те, аби прожити більш гідне життя з тими, хто вас чекає. Генк Муді – це криве дзеркало, збочена фантазія та один з найскладніших персонажів в історії серіалів. Він щирий настільки, наскільки й нещасний, абсолютно зломлений своїми вчинками. Він, як і інші герої, занадто гіпертрофовані, серіал сповнений метафор, які іноді виглядають як абсолютно божевілля. Та у цьому уся неймовірність цієї історії, скільки б ви не вітали у фантазіях, завжди приходить час повертатися на землю. Генк протягом серіалу неодноразово повторює, що ви можете жити життя, відриватися та вести себе як тварини, але не робіть нікому боляче у цей час. Не тримайте поруч людей, які будуть кохати вас щиро. Ця історія про пороки і слабкості, про втрачені можливості, а точніше про просрані, про руйнування себе та знищення життя усіх, хто навколо. Але також вона про кохання, про велике, щире кохання, яке буває раз у житті. Комусь воно дається легко, хтось тримається за нього попри все, інші борються, а бувають і ті, що втрачають. Та історія Генка вчить нас лише тому, що варто боротися, попри всі вчинки. За кохання та близьких варто боротися.